Аби були такі нагороди, аби сина воскресити.
Цей похід, на жаль, ми з ним не можемо вийти вже разом і ніколи не зможемо. Я хочу цей похід присвятити йому, його дню народженню, увіковічнити його пам'ять.
Він мріяв про Говерлу. Можемо так і зробити для нього, вийти, пам'ять про нього. Була людина така вихована, справедлива, чесна. Ну, і кажуть, війна забирає найкращих.